Черкащанка Людмила Філоненко мешкає в будинку за адресою Самійла Кішки 149/2 30 років. Каже, вперше за цей час зимою централізоване опалення не допомагає зігрітися. Температуру в квартирі підтримують за допомогою обігрівачів та кондиціонера.
Включаем либо его, либо эти.
Ми вмикаємо або те, або те. В нас немає нормального опалення, а платіжки ж прийдуть із тими самими сумами, що й завжди.
Батареи были горячие.
Батареї були раніше гарячі, не можна було доторкнутися, а тепер вони ледь-ледь теплі.
Щомісяця в опалювальний сезон пані Людмила платить 1000 гривень за опалення. В цей тариф, каже, додають і неіснуючі послуги.
Сейчас берут.
Зараз беруть і за опалення в під'їзді, а його в нас немає. Нам 20 років тому батареї там зрізали. Кажуть, ну ми ж тепло до будинку вам подаємо, то платіть.
Така ж ситуація з опаленням і в сусідки жінки Людмили Чумак. Вона мешкає на п'ятому поверсі. Сюди, каже, тепло взагалі не доходить.
Ми в халатах закутуємось, у пляшки теплу воду гріємо. Можете батареї попробувати, вони холодні. Ми гріємось тільки одягом, бо в нас немає грошей на обігрівачі. Вночі взагалі батареї холодні.
Пенсіонерка розповідає, тільки опалення в місяць виходить 976 гривень, і це з урахуванням субсидії.
Если я что не заплачу за месяц, за два,
Якщо я не заплачу за місяць чи два, з мене знімуть субсидію. І що нам робити? У мене пенсія 2600 гривень. Як нам виживати?
Жінка зазначає, з цією проблемою зверталась до управлінської компанії «Нова якість», яка обслуговує цей будинок. Слюсар установи Микола Заблоцький показує тепловий пункт, який розташований у підвалі дому. Каже, тут все в порядку.
Тут все стоит
Тут все стоїть нормально. Тут засувки замінені, тут все почищене, до елеваторного вузла претензій ніяких.
Перебої бувають тільки з температурою подачі води, додає чоловік.
Параметры разные бывают.
Параметри різні бувають. Проблеми з опаленням можуть бути ще через забиті труби. Будинку вже ж багато років. Тепло сюди надає Черкаська ТЕЦ. То на початку опалювального сезону, поки вони ще не ввійшли в режим, то була слабенька температура. Зараз більш-менш нормальна, але перебої все одно бувають. Ми ж тільки обслуговуємо те, що нам дають.
За коментарем ми звернулись до прес-служби Черкаської ТЕЦ. Вони пообіцяли надати пояснення. Сьогодні повідомили, що коментувати цю ситуацію відмовляються. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.